Ну що ж, друзі, всім привіт. Сьогодні вибрались знову за щучкою на ставочок. Все як має бути. Тишина, спокій. Поки що навіть не закидав.
Єва.
Да.
Чекай, зараз поможу.
Але всадила.
На що?
На тітя хочеться. Кислоту. Люха десь.
Ну, менше.
Ну, шнурочок.
Ну, вже взяв. Що там?
А він там ще в корягах ловить. Мужичок цей.
От вона в березі і ганяла.
Да, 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 да. Я ж спеціально і кинув. Друга проводка, і вона взяла. О, друзі, на перчика кислотного три дюйма. На двойникові. Ну, тут, є, тут Ромі нема резона ставити одинарний крючок.
Ну. Маємо те, що маємо вже.
Да. І що?
Що як це?
Ще, друзі, красунька, да, ну пшикни її.
Так, ну. Тебе паскудку і тебе
О, малий молодець.
Дати вагу?
А є? Давай глянемо.
Але воно то
Є. Я ж казав, була покльовка.
Так, що воно?
О, хороша.
Помочь?
Угу.
Або підбагрив щось.
Або під...
Да.
Ні, ну була, було, був тичок перед цим.
Бити.
Ром, давай ну подсака.
Зараз я.
Іди, іди, іди.
Вже в березі. Непогана щука.
Ну. Сет, сітку почула.
Трьоха. Трьоха десь така.
Може і більше.
Чушка.
О, блін, два з половиною, поняв?
Ну. Супер.
Якась глибинка чи що?
Ну, це такі самі.
Хо-хо, є. От тобі й трьоха.
Може більше є?
Я думаю, що більше, ніж тобі.
О.
Трофей. Я ж ти казав, вона брала. О, друзі, отака во красуня. Так, зараз я візьму відріз. Во, друзі, отакий во трофейчик. три чотириста заважила. Така, ух, чупакабрик. Е, ми її забираємо. В принципі, мене просили одну таку десь трьошечку, плюс-мінус, на фарширування. Зараз ще зроблю фоточки і буде огонь. Так, друзі, на отакого красення взяв. Я його підгрузив, бо він дуже сильно ефка була. О, воблерочок. Чи виходить, він на паузі спливає повільно? Ну, щось таке во. Майже. Майже спишечка. Палку можна донизу опускати. Бо така була ефка, що просто треш, блін. Є, догнала. Зійшла. Ні, є.
Візьмеш?
Не знаю. Ну, хороша теж щучка. Хороша, хороша, дивись, бач, підняти не можу. Пішла. Бля, оце да. В березі взяла. Перший раз як промазала, другий раз як добрала. Ой-ой-ой-ой, Ром, та тут хороша щучара. Ну, така двуха точно.
Більше запасу, походу. Ну, зуб у мене там ратлін плаває. А підбагрилася, наче.
Я ж кажу, промазала, а потім добрала. Дякую, Ром. Слухай, мені такі трофеї нравляться. Дивись, їй щось навіть кусало.
Або якась сітка.
Друзі, дивіться, який. О, ха-ха-ха! Яка красуня. Ну тут, я думаю, десь кіля чотири. На то самого воблера. Така мамка. Зараз я попрошу фоточки. Друзі, чотири, чотири з половиною кілограма щучка. Декілька закидів і клюнув трофей. Я її випускаю.
А, як пішла. А, в мене в кросовках вода. <laughs> Бомба. Так, друзі, ми продовжуємо. О, друга рибка, другий трофей. Ромчику, сюди кидати треба. Я такого в берег, поняв, вальнув. Получається, вдоль свала.
Є риба.
Є?
Да.
Все, супер. Візьмеш цю шнурочку? Ну, що буде?
Так, чуєш, я хотів виймати, пауза геть маленька.
Ну ти поняв, да?
Рома, ви що знаєте, що?
Да.
Скажи мені.
Не.
Я просто не вчора не зря воблери робив. Не спіши. Зараз що ти?
Я інтересно сьогодні.
Так, оп, я на подсаку. Хороша щука.
Добре, добре.
Хороша щучка. Та що ти тобі казав? Вот і воблер. Може зараз побачите.
Ти побачив по-любому, вона зловить свою.
Є! Ну це така три десь.
Ну.
Три, два. Ну що ж, друзі, пересуваємось, ходимо, шукаємо рибку. Там вже, в принципі, половили, виловили всю активну. Ще було декілька підбивань. І ми далі будемо тільки пробувати. Зараз ще попробую різні приманочки. О, в мене вже волкер. Ну.
Переписнула?
Да, але нормально, вилізло. Фух, мене рука геть болить нести це все. Є. Є, друзі.
А віба?
На, на кренках.
А.
Хе-хе. Так вшарашила, ти що? Хороша, хороша. Так, вона ще, вона ще буде боротися.
По-любому.
Ух ти,
Що
Що робить? За краєшок тяну. Оба! Є.
Є.
Олег, ви точно хазяїка, чуєш?
Хе-хе-хе. Ой, ой, б'ю, Ром, тебе.
Там стояли, нічого не ловило.
Є, Ром, знаєш на що? На мандулу. На паузі. Так вшарашила, що просто треш. Ну, хороша. Хороша, хороша, хороша.
Воно не появляється.
Просто хороша щука. Ну, дякую. Бачиш, на мандулу.
Ну.
Двуха. О, друзі. Двушечка, да? Мікромандула. О, друзі. Давай, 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 пливи, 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 пливи. Двушечка така. Все. Само отпустилась. Друзі, на отаку маленьку мікромандалку взяв. Значить, зразу почала пригати.
Ну.
Може, змазала, поняв? Значить, як я її тяну забіг.
Щось не перехліснуло.
Да, походу, змазала.
Ну, типа як забіг, ну, ну все, заїбі.
Все, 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 все відцепилося.
Відцепляти не треба.
Ну, дивись, як поводок погнуло. <laughs> Доловив.
Невеликий.
Чарик.
Да.
На маленьку вічку.
Але йобнула просто.
Ну.
Жадно.
Типу, якби воно не намок... не намокло, так, щоб прям насквозь, то ще окей. А так як воно вже намокло, то... Як намокло, то вже не мокре, а як не намокло, то не намокло. Воно вже потім так знімається, влажно, мокро, коли пісок пристає.
Ну, і воблер так добре ловив щуку, да? Почав мовчати.
Є?
Є. Є. Тільки почав все ним.
Правда?
Ну.
А,
Але
На ниття теж бере, оказується.
По-любому.
Хороша щучка.
Да.
Така десь, може, грам вісімсот.
Бомба.
Але все одно взяла. Чуєш, Ромчик, я і так візьму. Там маленька. Чуєш, поваж рибу всю, яку є, може я і візьму одну маленьку. А, короче.
Це широк. Ну.
Та що показувати? Я як ішов, так і назад.
Вообще широк.
Ну, друзі, погнула. Ну так, друзі, будемо, в принципі, завершувати рибалочку. Половили сьогодні. Я забрав декілька там п'ять кілограмів риби, одну трьошку і таких пару меншеньких. Навіть три триста в ній було. Е, ловили сьогодні на віби, на кренки, на резину. В принципі, все чітко. Зараз збираємося, їду додому, збираю удочки, другий комплект і печу за жерехом. Так що до скорих зустрічей.